Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні готую щось особливо смачне. Жульєн по-закарпатськи з ароматними білими грибами, з курячою грудкою нам знадобиться. Це білі ароматні гриби, лісні гриби, курина грудка, вершки, домашня сметана, олія, вершкове масло, цибуля, чесник, це так, такий як секретний буде інгредієнт для закарпатського жульєна. І додивіться відео до кінця, того що далі я буду додавати один закарпатський секретний інгредієнт. Так, ставлю пательню на вогонь, сковорідку, додаю масла. Ну, масла десь у мене буде грам тридцять. Ось так. І додаю вершкове масло. Також грам, може, двадцять вершкового масла. Нарізаю цибульку. Цибульку буду нарізати грубими шматками. Ось такими ось грубими шматками буду нарізати цибулю. Так, будемо цибульку підсмажувати, не тушкувати, а до золотистого кольору буду її підсмажувати. Поки смажиться цибуля, я буду нарізати гриби. Ось дивіться, гриби в мене вже порізані, я собі підготовила, але їх буду розрізати навпів, я не буду їх дрібнити. Ось так. Бачите, ось такими великими шматочками будуть у мене гриби. Ви знаєте, наші батьки готували цю страву дуже-дуже часто, тому що основна їда була це гриби, фасоля, картопля. І ми жульєна їли дуже багато. В сметані мама заправляла, це настільки смачно було. І потім це вже ми такі модні, що ми вже знаємо, що це жульєн. А так, я все життя їла цей жульєн. З макаронами ми їли, і з нокедлями, з макаронами, і з картоплею, з усім на світі. Ось цибулька у мене вже засмажилася до золотистого кольору. І зараз я додаю гриби. Ви знаєте, і трішечки буду додавати води. Небагато, грам тридцять, на більший вогонь. Солю, гриби треба зразу солити. Ви знаєте, як кажуть, завжди моя мамочка казала, що гриби ніколи не пересолиш. Солю і перчу.
Під кришкою і смажимо під кришкою. Я води додала чого? Того, що мені треба, щоб вони були м'ягенькі. Під кришку. Ну, ви знаєте, хвилин десять-п'ятнадцять. Нарізаю курячу грудинку. Також буду нарізати її такими шматочками, знаєте, не дуже маленькими, але ось такими ось шматками. Ось дивіться, грибочки вже в мене підсмажуються добре. І зараз треба їх файно пропитати чесноком. Я буду додавати три зубочки чеснока. Ну, просто їх буду нарізати ось так хаотично. Додаю три зубочки чесника. Знаєте, треба, щоб пропитався чесночком, пропиталися грибочки. Ще хвилин п'ять, ну це зайняло десь п'ятнадцять хвилин. Це білі гриби. Ви знаєте, можете робити з печерицями, то, що в нас в маркетах продають, спокійно. Ну, смак, правда, такий не буде. Гриби ся підсмажили файно. Вода википіла і вони м'ягенькі. Я коштувала, дуже файні. Так, п'ятнадцять хвилин, цього достатньо. Знову нарізаю цибулю. Так, вогонь у мене вже є. Масло вершкове і олія. Так, нехай розігріється добре. Додаю цибулю і буду її знову підсмажувати. Ви знаєте, хто не любить багато цибулі, достатньо один раз. Це до грибів. Додаю м'ясо. М'ясо також буду підсмажувати. Солити зразу не буду. Солимо. Файна щипка соли. І перчимо. Ви знаєте, коли м'ясо завжди запечатається, от тоді його треба солити і перчити. Бачите, воно зразу пустило сік м'ясо. І чекаємо, поки воно підсмажиться. Грудка підсмажилася, така має бути підсмажена. Так, цибулькою файно підсмаженою воно зараз пахне. І я буду зараз засипати борошном. Столова ложечка борошна, ось так.
І перемішую. Мало це має з борошном підсмажити. Без цього навіть не обходиться ані одна страва. Це є у нас паприка, кавова ложечка паприки. Також перемішую і додаємо сметану. Домашня сметана. Це треба дуже швидко робити, дуже-дуже-дуже. І вершки. Вершки десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, ви знаєте, це не дуже так. Так, і додаємо гриби. Наші смажені, пахучі білі гриби. Боже, який запах. На цьому етапі буду додавати часник. Ще такі файні два зубочки часника. Ви знаєте, я в молодості, якось ми пішли в ресторан, це було свято Новий рік, ми святкували. І всі кажуть, всі жульєн, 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 жульєн. Заказали ми всі жульєн. Ви знаєте, я коли спробувала, я аж руками сплесла, кажу, боже мій, та моя мамочка цей жульєн готує все восени, коли є гриби. Оце жульєн. Я, ми ж не знали, що це називається жульєн. А їли ми його всю зиму і всю осінь. Ось бачите, просто смакота. Ще долию вершків. Ну, це вже дивіться на густоту, хто як любить. Зараз пробуємо на сіль. Пробуйте на сіль, пробуйте на перець. Я ще додаю перця, тому що мені його досить мало. Воно має бути, знаєте, трошечки таке гостреньке. Перемішуємо. Бачите, яка має бути густота? Файний такий густий. Ось дістала свій секретний інгредієнт. Це є домашня ковбаска, пікніця. Нарізаю небагато, ви знаєте, ось таких шматочків п'ять-шість, іменно для нашого закарпатського смаку. Так, додаю ковбаску. Запах. Це ковбаска наша, це мій чоловік робив сам таку ковбаску. Перемішую. Ви знаєте, трошечки мається поварити. В самому кінці додаю петрушку, пучок петрушки. Бачите, ще кипить із сметанкою, із вершками, нехай покипить ще хвилин десять.
Ну, ви знаєте, петрушка також свій смак дасть. Мені дуже подобається додавати кругом петрушку. Додаю петрушку, перемішую. Бачите, яке воно густе має бути. Смачне, ви знаєте, запах такий. І красиве з петрушкою зразу такий вид гарний. Натираю сир. У мене такий, от бачите, шматочок сира. Сир у мене гауда. Це такий сир, щоб він плавився. Так, напевно, досить сира буде. І посипаємо зверху сиром. Яка це смакота. Чекаємо, поки сир розплавиться, під кришку. І чекаємо. Ну що, друзі, жульєн готовий. Горячий ще. Пюре готове також. Пюре готове і будемо пробувати. Знаєте, дуже смачно з пюре. Мені дуже подобається. Можна з макаронами, можна з рисом, хто як хоче. Але з пюре, повірте мені, що це дуже файно буде. Пробуємо. М'ягесенький. Ну, сир тягнеться. Ой-ой. Як це буде смачно, ковбаску. З сиром. Хочу сира більше. <laughs> Як тягнеться сир весь. А це буде смачно, смакота. Ну, те що є? Все, пюре. Ой, як це смачно буде. М-м. Так, і будемо пробувати. Петрушкою присипаю. Я думаю, що французи такого жульєна ще не їли. Це точно. Він такий смачненький, гарний, такий <laughs> апетитний. Будемо пробувати. Так, спочатку беремо ковбаску. Так, м'яско, грибочок і ковбаску. І пробуємо. М-м. Яке тут добре є. Друзі, ви знаєте, я рекомендую, але треба робити, щоб куски були більші, і м'яса, і більші грибів. І це буде дуже смачно, це краще, напевно, чим в ресторанах, чим колись я в молодості їла, <laughs> це зовсім друге.
І що хочу сказати, що це зроблено було в сковорідці. І зроблено було дуже швидко, до сорока хвилин. Ви знаєте, і воно настільки смачно, настільки цікаво. Якщо брати такий жульєн, що його фірменний роблять, це в духовці. Але на сковорідці воно швидше, по-домашньому і дуже-дуже класно. Спробуйте, ходіть за грибами і їжте смачно, і будьте здорові!